Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Отже, темою сьогоднішнього відеоролика в нас буде проект Catizen, проект, який планує запуск своєї монети на блокчейні Ton. Проект, я думаю, який ви добре всі знаєте, або як мінімум ви про нього чули. Проект, який був презентований на прес-конференції Ton в Дубаї близько двох, можливо навіть трьох місяців тому назад. Проект, який тоді вже залучився підтримкою Ton Foundation і, відповідно, інвестицією від них. Ну і в цілому такий проект, можна сказати, Telegram, така міні-гра, яку прекрасно, я думаю, багато хто з вас знає. Те, що там потрібно схрещувати котів між собою, грати, прокачувати рівень. Ну, в цілому, пізніше більш детально про це поговорю, кілька слів про це вірніше скажу. Хто не в темі, хто не знає, розкажу, що таке, що за проект і, в принципі, чи варто в нього зараз заходити. Отже, поговоримо про дроп проекта, який нам обіцяли роздати вже вприкінці липня. Тобто на початку місяця липень нам анонсували те, що в кінці місяця буде, власне, вже сам дроп, і відповідно нам роздадуть дроп проекту. І ось вже почався наступний місяць, вже почався серпень, але, на жаль, ну, в принципі, це було очікуємо, і просто проект, команда проекту вирішили дещо перенести дроп, дещо відкласти лістинг монети, ну і в цілому роздачу цих власних токенів, їхню генерацію, ну і в цілому весь цей дроп, всю цю винагороду для нас з вами, для простих користувачів. Отже, поговоримо, чому так сталося, глянемо, який пост вийшов в телеграм-каналі проекту, вони пояснюють, чому вони так зробили, які на це причини і в цілому для чого все це. Так от, монета зараз, до речі, торгується на кількох біржах на премаркеті. Якщо не помиляюсь, однією з цих бірж є біржа Bybit. Також вона торгується там на премаркеті. Можливо, десь тут я вам вставлю скріншот, ви зможете подивитися. Можливо, я просто вам пізніше в записі екрану покажу, власне, цей премаркет і покажу, яка ціна на монету. До речі, коли монета почала торгуватись на премаркеті, я зробив про це пост в своєму телеграм-каналі. Ось тут залишу вам ку ар-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. В каналі стараюсь завжди давати актуальну, цікаву інформацію, різні апдейти по проектах, різні щоденні комбо, різні коди, ну і так далі. В цілому стараюсь давати багато цікавої інформації. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати різних цікавих апдейтів, різних цікавих обновок. Отже, друзі, що за гра така Catizen? Що потрібно робити? Нам з вами там потрібно прокачувати рівень свого кота, збільшувати кількість фарму монеток в годину. Відповідно, можна купляти інших котів, це так само буде збільшувати ваш рівень фарму в годину. А, власне, сама прокачка виглядає наступним чином. Вам бувають падають airdropи, і з цих airdropів падають коти. Є там також різні міні-активності, в яких також можна отримувати цих котів. Між собою ви повинні їх схрещувати, тим самим підвищуючи рівень. Тобто ви схрестили між собою два кота першого рівня і отримали кота другого рівня. Ну, особисто в мене кілька місяців від Коли я зайшов в цей проект, не з самого початку я зайшов, я зайшов дещо пізніше. У мене працюють кілька телефонів, вони постійно в мене на зарядці, постійно фармлять, постійно прокачують котів. І на основному аккаунті, на блокчейні Ton, до речі, також гра ця є на двох блокчейнах. Є на блокчейні Ton і є на блокчейні Mantle. Так от у мене на блокчейні Ton двісті сімдесят рівень, приблизно двісті сімдесятий рівень, можливо двісті вісімдесятий. Це за кілька місяців фарму, безперебійного, постійно гра включена, постійно включений буст на швидкість прокачки. Ну, в цілому фармиться все доволі важко і доволі довго. Звичайно, це все можна виправити донатом, там можна купляти внутрішню валюту рибки і за ці рибки ходити на рибалку, тим самим збільшуючи кількість монет, отримуючи різні бусти, також отримуючи ті самі рибки. Ну і в цілому відносно збільшується всі ці кількість цих монет на вашому балансі, ви зможете купляти нових котів, тому що після рівня так двадцятого, можливо сорокового, наступного кота купляти, ну вже, м'яко кажучи, не дуже вигідно. Отже, як ми з вами знаємо, нам потрібно прокачувати котів, збільшувати їхній рівень. Ми не знали, за що нам будуть роздавати дроп, але ближче до місяця липня нам почали давати інформацію про те, що дроп буде залежати від кількості оцих монет, які ви добуваєте в секунду. Ну, я вам це все пізніше покажу. Також там були різні активності, проводились лаунчпади, верніше проводився один лаунчпул, де ми могли занести в лаунчпул нашого кота або фішкоїни, тобто ці рибки. І за це ми пізніше отримували з вами токен X Z E N, якщо не помиляюсь, або W в Кеті. Так, можливо, це був токен в Кеті, якщо я не помиляюсь. Ну, я це все пізніше покажу на екрані. Також потім додали ще активність, додали спін-рулетку. Я вже переглянув, і зі спін-рулетки ми могли отримати токен X Z E N внутрішній, з лаунчпула токен в Кеті. Тобто ці токени, наразі що з ними буде, я не знаю, ніхто не знає, але нам сказали, що дроп буде за профіт в годину. Тобто не за годину, а за профіт в секунду, який ми з вами, відповідно, вище рівня вашого кота, відповідно, вища прокачка, і, відповідно, цей показник збільшується по мірі прокачки ваших котів. Отже, друзі, давайте я вам покажу ще коротенько, як виглядає сама гра, що робити потрібно, і глянемо пости, які є в їхньому офіційному каналі, про що вони нам говорять, чому вони, власне, перенесли цей дроп, глянемо цей самий основний такий пост. Ну і в цілому покажу вам, як воно все це виглядає. Погнали дивитись запис екрану.
Отже, друзі, давайте я спершу вам покажу, як виглядає сама гра Catizen, що тут потрібно робити. В принципі, посилання вам залишу на гру в описі під відео. Ну і відповідно зможете собі пограти, якщо у вас буде бажання. Це я вам показую зараз мій основний аккаунт на блокчейні Ton. Ну і власне запускаєте гру, і ось так воно все виглядає. Бачите, у нас тут є такий фон, такий, скажімо так, домік. Тут наші коти бігають по екрані. Відповідно, рівня котів вони стають або більші, міняють свій окрас. Також в них з'являються різні речі, там різний одяг, ну щось типу того. І відповідно тут є різні вкладочки, тут щодня дають кілька оцих airdropів, з цих airdropів падають нам коти, і бачите, вони в мене автоматично прокачуються. Тут є такий бот, якого можна купити. Купити його можна, якщо не помиляюсь, за кілька доларів. І вам потрібно просто, щоб ваш телефон постійно був на зарядці, включений, не гас екран, і тоді у вас коти будуть схрещуватись, прокачуватись, і відповідно в них буде збільшуватися їхній рівень. Як і говорив, нам дроп обіцяли за ось це значення. Як бачите, тут в мене є ліга, пише власник, зліва ракета, і біля ракети пише значення, і там ей ікс в секунду. Тобто за оце значення, за цей профіт в секунду у нас буде нараховуватися дроп. Як саме конкретно це буде рахуватися, поки не зрозуміло. Власне, тут є також рибалка, про яку я говорив. Бачите, можна тут ходити на рибалку. Ось, бачите, я потратив вісімдесят чотири рибки і зловив бонус, який мені також дає вісімдесят чотири рибки. Можна зловити множник до ваших монет. За ці монети можна тут купляти котанів. Відповідно, чим більше котанів, тим більше у вас фарм оцей в секунду. Також, друзі, є склади. Бачите, мій склад має дев'ятсот сімдесят гравців. Ми знаходимося в передостанній лізі, далі тільки королівська на чотириста п'ятдесятому місці. Ну і я посилання вам на склад також залишу. Долучайтеся, можливо, разом з вами дійдемо до вищої ліги. Ось, друзі, власне, їхній телеграм-канал. Давайте я вам покажу оцей пост, який вони викотили про те, що стосується їхнього дропу і чому вони його не роздають. Зараз, як і обіцяли, вірніше, в кінці попереднього місяця, але вже у нас пішов наступний місяць, вже сьогодні, на момент запису відео, друге число, і дропу так і немає. Отже, вони пишуть, що отримали багато запитів про роздачу їхнього дропу, але вони вирішили його перенести, тому що вони хочуть більш крутіше, більш детальніше, більш ретельніше підготуватися до роздачі дропу. Ну і, власне, що вони тут пишуть. Так, відкладення нашого дропу було важливим рішенням. Ми розуміємо великі надії спільноти на більш ранній випуск, тобто роздачу дропу, необхідні інвестиції та пов'язані з цим емоції. Вони роблять все можливе для того, щоб дроп був максимально крутим для нас. Проте є такі деякі нюанси, які їм потрібно ще допрацювати, і вони хочуть зробити все на вищому рівні. Також на T G E, коли буде роздача токенів, команда, тобто отримає нуль відсотків токенів Cati. Тобто в них буде поступово лінійний розлок. Як бачите, вони пишуть, що команда отримає свої токени після перших дванадцяти місяців, після лістингу. Ну і відповідно там буде далі розлок на протязі чотирьох років. Тобто це плюс, тому що токени не будуть злиті одразу командою по стакану. Ну і в цілому, я так розумію, це мова йде не тільки про команду, а можливо ще й навіть про їхніх інвесторів, які в них інвестували кошти. Ну а робиться це логічно для того, щоб монета тримала курс, щоб монету одразу не вкатали, щоб в неї була якась цінність, ну і відповідно не пропадала в людей цікавість до їхнього проекту. Ну і також вони тут обіцяють багато ще цікавих різних нововведень, запускати будуть гейм-центр, в якому, як я розумію, буде різних багато додатків на їхній оцій платформі. Все це буде взаємодіяти через токен Cati. Ну, в цілому вони обіцяють дуже і дуже всього багато цікавого. Тому, друзі, наразі ми просто слідкуємо за їхніми новинами, за їхніми анонсами, і, можливо, вони вже ось-ось скоро та й запустять цей дроп. Також, друзі, стосовно премаркету, давайте покажу вам премаркет на біржі Bybit. Як бачите, ось їхній токен Cati, і він торгується зараз, його ціна по сімдесят чотири цента. Тобто це ціна найвищого ордера, як я розумію, який був створений і який був викуплений. Тобто, ну, ціна реально доволі потужна. Як бачите, тут можна глянути ордера, які стоять на покупку, на продажу, ордера, які виконані вже, і бачите, тут є вже навіть ордера виконані, є тут доволі такі цікаві суми на дві тисячі доларів. Нагадаю, премаркет працює наступним чином. Факту ви не купляєте ще саму монету, ви купляєте право на монету. Після того, як буде лістинг цієї монети, ви як, як продавець, якщо будете тут продавати монету, ви зобов'язані собі на депозит скинути таку кількість монет, яку ви тут виставили на премаркеті на продаж, і відповідно у вас також ще на балансі повинна бути та сума ю ес ді ти, на яку ви хочете продати цих монет. Умовно, я хочу продати на сто доларів, і в мене повинна бути на балансі сума сто доларів. І після того, як хтось мій ордер викупає, ці сто доларів в мене заморожуються, також в людини, яка купляє, вони також заморожуються до лістингу, до відповідно розподілу цих токенів. Після того, як всі токени заходять на біржі, відповідно, вони переходять від одних людей до інших, і хто продає, отримує кошти, хто купляє, отримує монети, і в нього кошти забираються. Ну, якось так воно все працює. В принципі, друзі, тут все, що вам хотів показати, я показав.
Отже, друзі, маємо такий крутезний проект. Проект Catizen, як я і говорив, має він круту підтримку, в них є багато партнерств, в них є партнерство, в них є підтримка з Ton Foundation, в них є від них інвестування. Відповідно, монета буде виходити на блокчейні Ton, торгується вже на премаркеті. Ну, в цілому, особисто я думаю, що Catizen покаже гарний результат і роздасть нам хороший дроп, тому що ну реально фармити котів без цього автофарму, без цього бота, який сам все робить, доки вас немає, без якогось пристрою на зарядці, чи то телефон, чи то ноутбук, який буде двадцять чотири на сім фармити, ну, нормально прокачатись нереально. Хіба якщо ви будете донатити, купляти ці фішкоїни, але тут же встане інше питання, чи вам вигідно буде це робити, тому що ну, не знаємо, який буде дроп, який нам його роздадуть і скільки з цього можна буде заробити. Отже, в цілому, друзі, слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь, щоб не пропустити апдейти, які будуть по цьому проекту. Я думаю, дроп вже буде зовсім скоро. Ну і відповідно, я думаю, ще є можливість, ще є час пофармити хоча б трохи цих котів, прокачати якийсь п'ятдесятий-шістдесятий рівень і, можливо, навіть отримати якийсь невеликий з цього профіт. Звичайно, ви цього можете і не робити, це все на власний розсуд, на власне бажання. Але плюсом великим цього всього є те, що проект, по суті, не потребує вкладень. Так, ви можете потратити кілька доларів, купити цього бота, який буде сам фармити, ну але п'ять доларів це не є так багато, не є великі вкладення в проект, а потенційно профіт, я думаю, може бути значно більший. Але знову ж таки, це все на ваш абсолютно вибір. Отже, друзі, на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Якщо було цікаво, корисно, ставте лайк, обов'язково пишіть коментар, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Як і казав, в телеграм-каналі вся актуальна інформація виходить швидше, ніж на YouTube. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!